Колись вона бачила козаків, а нині повз неї чи не щодня проходять жителі та гості Глухова. У самому центрі розташовується єдина автентична козацька споруда, що збереглася в місті до наших днів. Це про Миколаївську церкву, найстарішу будівлю Глухова.
Дійсно, вона побудована ще за того періоду, коли Глухів був суто козацьким центром а, просто козацтва а, до того часу, як він столичним став. А, традиційно а, першим, а, відповідно, а, завжди храм був дерев'яний. Десь орієнтовно в тисяча шістсот вісімдесят третьому році а, вже був дерев'яний храм Святого Миколи, який був центром, а, відповідно, а, Глухівської а, сотні, козацької Глухівської сотні. Тому цей храм також навіть мурований, він є найстаршим.
Доля храму складалася по-різному, однак, на відміну від інших церков Глухова, які були зруйновані, Миколаївська збереглася та вистояла.
На відміну від іншого храму, який стояв навпроти, Святої Трійці або Троїцький собор, як його більше відомо, він був величніший і будувався понад сто років. Доля балувала, якщо так можна сказати, про церкву, про цю споруду. Вона, в принципі, будувалася доволі швидко. тисяча шістсот дев'яносто третього по тисяча шістсот дев'яносто п'ятий роки вона була зведена артіллю Матвія Єфимова. Тим більше вже було відомо, як це будувати. Ця сама артіль будувала Михайлівську церкву, яка стояла неподалік від цього, але була зруйнована ще в вісімнадцятому столітті, якраз пожежі.
Створення храму фінансувала місцева козацька старшина. Це не було справою одного мецената. Звели церкву швидко, і довкола будівництва ходили цікаві легенди, як от про курячі яйця.
Є така легендарна думка, що яйця використовували, його в розчин домішували, да? Для того, щоб був він більш міцнішим. Але є інша точка зору, цікавіша, тобто ця артіль була великою, будували швидко, але якісно, і їм банально треба було харчуватися. Ці яйця вони використовували для їжі, перш за все, не для цегли.
Історик розповідає, що колись Миколаївська церква була головним храмом Лівобережної Гетьманщини. Тут обирали гетьманів та відбувалися урочистості загальнодержавного значення.
Щонайменше три гетьмани тут обиралися. Це тисяча сімсот восьмий Іван Скоропадський, тисяча сімсот двадцять сьомий Данило Апостол, тисяча сімсот п'ятдесятий Кирило Розумовський. І також було багато сановитих постійно людей під час цих богослужінь, урочистостей, але, звичайно, до неї ходили і як до храму головного, радного, бо тут радний був майдан.
Загалом Соборний майдан, розташований у центрі Глухова, був місцем зібрань, прийняття важливих рішень та церемоній. Тут не лише обирали гетьманів, а навіть проголошували їм анафему – довічне відлучення від церкви. Таку отримав Іван Мазепа, коли пішов проти волі російського царя.
Саме тут, практично, де зараз ходять також сотні тисячі глухівчан та гостей міста, А, якраз відбувалися ці лекції, тобто обрання гетьманів на Радному майдані. Більш того, тут постійно обиралися більш урочистості такого характеру традиційного необрання в цей час, адже тут жили гетьмани. А, і вона завжди служила таким головним храмом.
У дев'ятнадцятому столітті ситуація змінилася. Глухів втратив статус столиці, а пожежа тисяча сімсот вісімдесят четвертого року завдала значної шкоди місту. У цей період утримувати храми на пожертвування ставало дедалі важче, але Миколаївська церква залишилася однією з головних святинь. До того ж, змінилася її архітектура.
До тисяча вісімсот сімдесятого року вона була тільки козацьке бароко, якою є оця частина, тільки так. Ось, е, а саме за рішенням, е, і дозволом магістрату Глухівського, е, було прибудовано з заходу, частково розібравши її, було прибудовано дуже високу таку дзвіницю. Це, е, вже бачите поєднання двох, двох стилів. Е, з одного боку це був, е, нагадаю, козацьке бароко класичне, а з іншого боку це був, е, класицизм або такий званий провінційний класицизм.
У радянський період, коли релігія була оголошена опіумом для народу, багато храмів було зруйновано або перетворено на господарські приміщення. Миколаївська церква не стала винятком. Її закрили для богослужінь і використовували як зерновий склад. Однак це її певним чином і врятувало.
Її вдалося зберегти за рахунок того, що з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, тобто шість десятиліть, ну крім а, окупації фашистської, коли частково відновилася служба, а оці майже шість десятиліть вона перебувала як зерновий склад. З одного боку, це, ну, скажімо так, для церкви, ну, зовсім варварське ставлення, але з іншого боку, це дало можливість її врятувати і зберегти. Більш того, навіть вже в більш лайтовість кінець сімдесятих, вісімдесяті роки, це ще брежнівський перехід на перебудову, її навіть почали реставрувати. І на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік вона була, можна сказати, ідеально майже, як можливо було на той час, відреставрована. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона передана була прихожанам і була створена тут якраз релігійна громада.
Сьогодні Миколаївська церква продовжує виконувати свою релігійну функцію.
Їй в цьому році виповнюється триста тридцять років. Вона вважається пам'яткою національного значення, пам'яткою архітектури та історії національного значення. І оберігається державою, але е, е, держава на церкви не виділяє, наскільки я знаю, кошти на реставрацію. До того ж, фактично, е, Глухів, не маючи е, української церкви, П Ц У справжньої, да, е, то перебуває в лоні іншої церкви.